В роботу В М Т З входить е, е, ремонт наших військових автомобілів, е, заміна там масел, фільтра, ну, все це проходимо. Сьогодні буквально поміняли нову резину, поставили, бо та вже перепалась.
Забезпечиваем и наших пацанов на передке, а все нашим поливом, что есть, то заливаем, заправляем их, и Б К возим. То есть и машины то, что портятся, вывозим. И
Взвод В М Т З займається переміщенням особового складу, е, також їхніх речей, майна батальйоновського. Е, Забезпечуємо там харчами, водою. Ну і так займаємось. Всі такі особові справи, ті, які на, особливо на переміщенні, то це все на нас.
Что тут у нас?
Гільзи віддаємо назад на перепаковку, нові снаряди приїжджають там.
Взводи матеріально-технічного забезпечення, це, скажімо так, виконують титанічну працю. Е, Можливо, вона і невидима, але все забезпечення батальйону лягає на наші руки. Е, Хлопці працюють в режимі нон-стоп, двадцять чотири години на добу, е, не зупиняється. М, Людей багато працює людей. <laughs> Людей багато, всі молодці хлопці. Е, Все у нас класно.
Юра, нормально. Можем выезжать, да?
Да.
Все, заводим, выезжаем, грузим. Нормально. Дома.